Вітаю! Ви дивитесь новини. Дізнаєтесь, що сьогодні відбувалося у нашому місті та громаді. Майже 200 ветеранів і військових зібралися на турнір у Дніпрі. У ньому змагалися учасники з 9 областей України. Уряд зобов'яже встановлювати індивідуальні теплопункти в будинках із централізованим опаленням. Скільки часу дається на впровадження проєкту? Обмеження чи відповідальність? Що думають павлоградці про вигул собак без намордників? На водоймах Дніпропетровщини тривають рейди рибоохоронного патруля. За січень зафіксували 466 порушень, яких саме дізнаєтесь у сюжеті. Чи має паспорт-книжечка термін дії? За яких умов його міняють на ID-картку та чи є 60-річчя підставою для зміни паспорта? Попри всі виклики, життя триває. Скільки новонароджених з'явилося у місті за тиждень, дізнаєтеся наприкінці випуску. Майже 200 ветеранів та діючих військових після поранень зібрав турнір Дніпро Region Veterans Power 2026. Спорт – це не тільки фізична, а й емоційна реабілітація. Він допомагає адаптуватися до цивільного життя.
Були ситуації на початку війни, коли там люди з ампутаціями кінцівок, і вони там думали, що все, ми не потрібні суспільству. А тут, навпаки, багато людей, які навіть після ампутацій займаються спортом, тобто показують, що вони не випадають з життя, і що типу ампутація або якась там складна травма – це не вирок на все життя. І я думаю, що такі змагання дуже важливі, їх треба проводити регулярно і ще, скажімо так, з різних дисциплін, і щоб це було більш масштабно.
Учасники прибули з 9 областей України. Серед них харків'янин В'ячеслав. В одному з боїв він отримав тяжке поранення. Після було 13 місяців ворожого полону й подвійна ампутація.
В усі способи намагаюся прийняти участь якнайбільше змагань і довести в першу чергу собі і своєму сину, що подвійна ампутація – це не вирок, і я можу показати гідний результат на будь-яких видах спорту. І вже на 4 місяці на протезах я пробіг свій перший крос, скажімо так, 3 кілометри і 5 перешкод.
На змаганнях було кілька дисциплін, зокрема веслування, велотренування, утримання вагового диску та армреслінг. Серед активних учасників павлоградець Євген.
Всі учасники ветеранських змагань отримали медалі. Тим, хто продемонстрував найкращі результати у дисциплінах, вручили кубки.
Уряд зобов'яже встановлювати індивідуальні теплопункти у багатоповерхівках із централізованим опаленням. Верховна Рада розглядає законопроєкт про їхнє обов'язкове поетапне встановлення, повідомляє Міністерство розвитку громад та територій. Це не разове рішення, а стратегічний курс на енергоефективність. Ми говоримо про модернізацію мереж і справедливі тарифи без різких фінансових навантажень на людей, прокоментував законопроєкт міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Встановлення розпочнеться через 3 роки після набрання законом чинності, тож для громад та тепловиків дається час на підготовку. Новації не стосуватимуться будинків, де технічно неможливо встановити теплопункт через особливості інженерних мереж. Індивідуальний теплопункт – це автоматизована система. Вона дозволяє регулювати подачу тепла в будинок залежно від погоди, а отже, економити ресурси в середньому до 15-30%. Це вплине на суми в комунальних платіжках, а якість послуги покращиться. За технічний стан і обслуговування системи відповідатимуть тепловики. Витрати на встановлення теплопункту можуть додати до тарифу на тепло.
На вулицях Павлограда вигул собак без намордників часто стає темою для розмов і суперечок. Для когось це звична прогулянка з улюбленцем, для інших – привід для занепокоєння. Ми запитали містян, чи стикалися вони з агресією собак.
Чи кусала вас собака коли-небудь?
Собственно.
Ні, у мене не було випадків. У мене того собака є, і буває, одв'яжеться здорова, біжить. Люди теж пугаються і кричать на мене, що собака бігає, одівайте намордник. Ну, я знаю, що він в мене не агресивний. Ну, я, звісно, за, щоб намордник був, якщо собака велика.
Нет.
Ні?
Нет, ни дитину, ни мене. Нет.
Знайомих? Нічого?
Нет, никого, нет.
В детстве, да, было такое, легонечко. Ні, домашнє, так. Це вискочила, ми там гуляли на вулиці, вискочила собака і там трошки нас поганяла і вкусила трошки.
А чи батьки звертались кудись от після цього випадку?
Це було дуже давно, я і не пам'ятаю, ну, по-моєму, ні. Там була якась царапінка така невеличка, обробили домашніми якимись засобами, йод, зеленка.
Людей найчастіше лякають не самі собаки, а безконтрольний вигул. Фахівці нагадують, у місті собаку має вигулювати особа від 14 років, у громадських місцях, на повідку та у наморднику.
Як ви вважаєте, у місті при вигулі треба намордник чи ні?
Ну, якщо собака здорова, овчарка, то я думаю, треба. Якщо маленька, то навіщо?
Обов'язково, якщо це собака, то бойцовські породи є, це 100 пудов.
Потому что, ну, непредсказуемо. Животное есть животное. Я, например, сторонник того, що якщо ти содержиш собаку, от, то вона повинна бути і в наморднику, і ухожена, щоб на людей не кидалася.
Дома, пожалуйста, а в общественном месте должен быть намордник. А вы знаете, что у собаки в голове?
Для усіх порід чи тільки для великих?
Я считаю, что, ну как, маленькие вот эти, что на руках, карманных, можно, да, там. А так, что средняя собака, я считаю, что должен быть намордник, поводок в городе.
Конечно, конечно, 100%. Конечно, обязательно. Обожаю животных, обожаю собак, не боюсь их никаких, ни бродячих, ни домашних люди ходят. И ты если будешь себя вести нормально, собака никогда не тронет, но все равно это жизнь, это нет, обязательно, намордник обязательно.
Навіть в маленькі собаки.
Ну нет, ну что вы, <laughs> не-не.
Обов'язково.
Для всіх?
Ні, не для всіх. Для шавок ні. А для бойцовських треба обов'язково.
Вимоги визначають правила благоустрою і місцеві норми. За їх порушення передбачена адмінвідповідальність, а за укус чи пошкоджене майно – штраф і відшкодування збитків. У разі тяжких наслідків можливе й кримінальне провадження. Правила на папері чіткі, та чи діють вони у реальному житті?
Є факти, коли у 2025 році до нас зверталися громадяни з проханням провести профбесіди, з проханням відреагувати на те, що вигулюють собак, і були факти собак бійцівських порід без намордника і без повідка. Тому однозначно за порушення вигулу собак у громадських місцях з такими зауваженнями будемо притягувати до адміністративної відповідальності, складати адміністративні протоколи за статтею 154 Адміністративного кодексу України. Такі випадки у нас були і, на жаль, вони ще є. Власників зазначених собак запрошували на адміністративну комісію. Адміністративною комісією приймається рішення однозначно адміністративний штраф у розмірі там, на перший раз від 170 до 340 гривень.
Намордник і повідок – це не про обмеження, а про відповідальність власника перед людьми та своїм улюбленцем. Безпечний вигул – це коли правил дотримуються щодня, тоді й мешканці почуватимуться спокійніше. Валерія Шумейко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
На водоймах Дніпропетровщини тривають рейди. Рибоохоронний патруль підбив підсумки роботи за січень. За місяць зафіксували 466 порушень, найбільше – 382 за правила любительського рибальства, ще 59 за грубі порушення, зокрема використання заборонених знарядь лову. Також вилучили безхазяйне майно. Про це складено 5 актів.
Збитки водним ресурсам склали майже 1 мільйон 300 тисяч гривень. На понад 46 тисяч гривень накладено штрафів. Нещодавно викрили двох браконьєрів, які ловили раків під кригою з аквалангом, попри заборону. Фахівці нагадують, вилов раків заборонений до 1 червня. У цей період триває линька та виношування ікри.
Слідчо-оперативною групою під відеофіксацію та у присутності понятих проведено обшук автомобіля «Мазда», якого виявлено та вилучено 841 екземпляр раків, раколовку та акваланг. Загальна вага незаконно добутих водних біоресурсів склала 35 кг. Сума завданих збитків становить 2 мільйона 800 тисяч гривень.
Зазначив Юрій Хорольський. Також із 15 лютого до 31 березня заборонений вилов щуки. У Держрибагентстві наголошують, під час нересту обмеження потрібні, щоб зберегти й відновити популяції риби. Паспорти громадянина України у вигляді книжечки зразка 1994 року не мають встановленого законом терміну дії, тобто автоматично не закінчуються, пояснюють у Державній міграційній службі Дніпропетровщини. Міняти його на ID-картку не обов'язково, лише за бажанням власника. У разі втрати паспорта книжечки, її крадіжки, псування або зміни прізвища чи інших даних ID-картку оформлюють обов'язково. Ще паспорт-книжечку обмінюють, якщо людина не вклеїла фото після досягнення 25 або 45 років. У мирний час протягом місяця після дня народження, а під час воєнного стану протягом 30 днів після його скасування. Тож 60 років не є підставою для заміни паспорта.
Минулого тижня у Павлоградському пологовому будинку народилося 10 малюків, троє хлопчиків та семеро дівчаток. А загалом по Україні приблизно 2460 новонароджених, повідомили у Мін'юсті. Минулоріч Дніпропетровщина посіла третє місце серед регіонів за кількістю народжених. Програма «Пакунок малюка» продовжує діяти. Батьки мають вибір – отримати натуральний пакунок із речами першої необхідності або грошову компенсацію, що становить три прожиткові мінімуми для дітей до 6 років, тобто 8451 гривню. Компенсацію можна оформити через пенсійний фонд або під час подання заявки через «Є-малятко». Нагадаємо, з 1 січня 2026 року зросла одноразова грошова допомога при народженні дитини – 50 тисяч гривень, що виплачується однією сумою відразу. Також зросли щомісячні виплати після народження. До одного року – 7 тисяч гривень щомісяця на дитину без інвалідності, 10,5 тисяч гривень, якщо дитина з інвалідністю.